Друзі, третій поєдинок стартового туру Мастера Ті-ліги зимового сезону Avenga проти ей бі ті о. Привіталися команда і вітаємося ще раз ми з вами. Тож, матч за третє місце також поступився. Ось, ну і Ярослав Ріпей став кращим воротарем. І, а, як то кажуть, як розпочнеш, так і далі буде. Тож важливо сьогодні здобути перемогу. Олег Павлів на Михайла Лапшія. Пасовує Михайло Лапшій, пробиває біля стійки. Грає. Горілко опиняється на паркеті без порушень правил. Переведення направо. М'яч залишається у нас е, у грі. Тарас Ходак. Удар на місці. Віталій Десь. Чергова спроба. Простріл на місці Ярослав Ріпей. Ярослав Ріпей біжить сам зараз в атаку. Ярослав Ріпей пробиватиме, пробиває, але надто сильно. Вийшло так, як вийшло. Михайло Лапшій. Горілко. Олександр зараз з м'ячем. Горілко пробиває. Тут все контролює Олег Павлів. Павлів, йде далі. Павлів стоїть на ногах. Горілко пробиває на місці. У нас Ріпей. Тут немає порушень правил. Розкидає суперника Михайло. Переводить на Олександра Горілка. Горілко проходить суперника, пробиває Горілко. Ярослав Ріпей рятує. Друзі, другий тайм поєдинку Avenga і бі ті о. Після першої половини зустрічі в нас ось за цим стандартом перехоплення Олег Павлів. Олег Павлів йде далі. Олег Павлів забиває. Олег Павлів один нуль, двадцять третя хвилина. Відкриває рахунок Avenga. Олег Павлів взяв ініціативу в свої руки і зрештою забиває. Що тут працював і зараз Михайло Лапшій на правий фланг відпасовує. Удар по воротах, чи буде добивання, але поперечка. В першому таймі Назар Вістак стояв на воротах у команди Avenga. В другому таймі мало би бути зараз на половині майданчика суперників. Павлів, його удар, рикошет і м'яч Ходака. Терлецький, Томків. І Ріпей, простріл, який же...